В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як священик ти гідно служив владиці Христу Богу і приносив непорочну жертву ти, священномучениче Йосафате, появив йому досконале всепалення самого себе, хоробро перетерпівши задля його любові і проливши свою кров, як справжній пастир і послідовник Христа, ти не переставав кликати: Отче, збережи їх у Твоє ім'я, щоб усі були одно. Тому сьогодні, всеблажений Йосафате, молися, щоб усі церкви з'єднались і спаслися вірні Христового стада. Сьогодні Свята Мати Церква вшановує пам'ять Йосафата Кунцевича, який загинув мученицькою смертю в 1623 році, 12 листопада, після утренньої. Його життя розпочалось на Волині. Він народився в сім'ї шляхтича, який втратив свої спадки і здобував хорошу освіту. З самого дитинства він дуже добре навчався, і згодом батьки попросили свого товариша із Вільно, щоб він взяв їхнього сина до себе і навчив його купецької, крамарської праці для того, щоб далі він міг добре себе почувати в житті. Однак бажання Йосафата були зовсім інші. Тоді його ім'я було Іван. І Іван казав, що насправді він хоче піти і служити Богові. Тоді якраз відбувалась унія, і він читав побожні книжки і розумів, що не зможе просто піти, купляти, продавати, що це не його, і він хоче присвятити своє життя Богу. Однак батьки все-таки просили в нього про це, і тому він сказав: заради вас, тобто я це зроблю. І 8 років він навчався цієї купецької справи, але водночас він відвідував божественні літургії, він мав певні свої правила, які дуже були похожі до монаших. Також він ходив в монастир Пресвятої Трійці, який був у Вільно. І дуже насправді вів таке аскетичне життя, як для молодого хлопця. І коли минуло 8 років, він сміло пішов в монастир.
І також була така ситуація тоді, що монастирі занепали. І цей монастир Пресвятої Трійці мав буквально кілька монахів і потребував оновлення. І Йосафат Іван обрав цю дорогу, і його постригли в ченці. І його ім'ям було далі Йосафат. І він читав духовну далі літературу і знав, як жили ченці в минулому, і почав відновлювати таке життя. Про нього згодом почали ходити легенди про його такі деякі чування нічні, ревні, молитви, піст, його чеснотливе життя. І потрохи почали інші хлопці приходити до цього монастиря і брати приклад із нього в цьому житті і в любові до Бога. Одним із них був Веніамин Руцький, який згодом стане митрополитом, який мав можливість рік часу пожити разом з Йосафатом Кунцевичем. І він свідчив на беатифікаційному процесі в 1628 році про Йосафата і говорив, що це був святий чоловік. Згодом Йосафат стає ігуменом цього монастиря, тобто ієреєм. Через деякий час єпископом і єпископом Полоцьким. Він характеризувався блискучою проповіддю, блискучим прикладом, жертвенним життям, тобто він деколи міг сповідати від початку вечірньої до 11 години без перерви. Він любив допомагати людям, тобто провадити їх, відкривати правди істини, ну, в якому, тобто, чи мав би можливість на це, чи не мав. Тобто також є такі свідчення, що він завжди найдовше приїжджав, наприклад, на якісь зібрання чи церкви тодішні, тому що він, як зупинявся в кожному місці ночівлі, завжди всіх сповідав, завжди зі всіма говорив, і тобто навіть люди, які там просто проходили і хотіли там йшли випити пиво чи ще чогось, так, вони, коли проходили крізь місце ночівлі Йосафата, Коли дізнавалися, що він є, йшли до нього на сповідь і вже після того йшли додому. Такі дуже цікаві факти. І Йосафат розумів, що він може загинути мученицькою смертю. Однак він завжди казав, що я цього не боюся, тому що тобто зі мною Христос, і ця смерть вона буде заради Христа, заради людей. І одного ось цього, власне, часу, в 1623 році, на початку листопада, він приїхав в Вітебськ. Це містечко, яке знаходиться неподалік від Полоцька. І він, тобто, займався адміністративними питаннями, відвідував храми, відвідував вельмож. І Мелетій Смотрицький, який був не з'єднаний в церкві, постійно намагався якось дискредитувати Йосафата. І також він це робив в період, коли Йосафат Кунцевич був в Вітебську, і говорив, що його потрібно якось чи покарати. І злість людей від тих листів стала такою, що вони його, Йосафата, святого Йосафата Кунцевича, вирішили вбити. І отож 12 листопада після утренні Йосафат Кунцевич прийшов до своєї келії, місце, де він жив, ночував ці 2 тижні. І він продовжив молитву, підготовлявся до літургії, до проповіді, і до його будинку увірвались, власне, ці недоброзичливці. Спочатку вони побили слуг, когось вбили навіть, а далі вони почали підходити до кімнати Йосафата, але Йосафат відкриває першим ці двері і питає, чому ви вбиваєте моїх слуг, ось я, тобто я перед вами. Вони щось здивувались, не повірили, що це дійсно єпископ перед ними. Але хтось крикнув із натовпу, що це Йосафат Кунцевич, вбиваймо його. Його почали спочатку бити, а потім один із цих недоброзичливців забив сокирою Йосафата Кунцевича.
Далі вони намагались втопити його тіло в річці, яка була неподалік. Їм це не вдавалось, вони прив'язували каміння, однак тіло спливало, і над тілом був стовп, однак до вечора вони це зробили. І це здивувало всіх далі, тому що спочатку ті, хто вбили, вони не зрозуміли, що вони зробили взагалі. Тобто ось це якась їхня злість, якась їхня така навіть агонія, вона зійшла, коли вони почали його роздягати і побачили, що він був у волосиниці. Вони сказали: ви нам підставили іншого, це якийсь монах. Єпископи не ходять в волосиницях, які колять, вони ходять в дорогому одязі, а це ось в полатаному. Але слуги казали йому, що це Йосафат Кунцевич, це є наш єпископ. І потихеньку до них почало доходити, наскільки святий цей був чоловік, якого вони вбили. Все місто було здивоване, вся єпархія, вся митрополія. Згодом відбулось дуже багато чуд, які витягнули тіло через 2 тижні. Вони побачили, що воно практично не змінилось. Воно далі таке ж гнучке, кров тече. Це всіх дивувало. Згодом відбувається беатифікаційний процес, коли Йосафата Кунцевича визнано святим. І спочатку він стає блаженним, а наприкінці 19 століття Папа Пій IX визнає його святим, зачислює до лику святих. Сьогодні ми знаходимося в нашій семінарії, Київській Трьохсвятительській духовній семінарії, і в нас є мощі святого Йосафата Кунцевича. І просимо в тебе, святий Йосафате, заглянься над нашою стражданою і мученичою Україною, яка сьогодні перетерпає дуже багато болі, дуже багато нещастя. І випрошуй в Бога ласк для нас, миру, справедливого миру і закінчення війни. З Богом!